Персюня п'є водичку. Перше стояв, пив водичку. Тепер вже присів, п'є водичку. Е, Потім я за ним спостерігав, когті поточив, <laughs> потягнувся. Отут. І знову присів, і знову попив. Тут в нього просто кігтіточка, але ж он п'є, п'є знову водичку. Бачите? Шнур е, ну, для фонтанчика короткий, і тому тут стоїть фонтанчик, то він вже на цій кігтіточці, на боковій не точить кігті, а раніше точив. То в основному це в нього головна кігтіточка. Боїмося вже кудись переставляти цей фонтанчик, щоб в інше місце, бо там ще за тою тумбочкою є розетка. Я її боюсь просто, перес... якщо переставимо фонтанчик, чи буде пити водичку. І так довго, дуже довго звикав, він практично місяць, чи можливо навіть два стояв цей фонтанчик, він до нього взагалі не підходив і не пив водичку. А це, бачу, п'є водичку наш персик. Притом так почав багатенько пити води. Да, Персюня? Тільки що в нього був перекус маленький. Це водички попив. Зараз піде. Що будеш робити? Ганяти чи спати? Ну, вирішив полежати.